Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як ви можете відновити втрачену трудову книжку. Якщо ви втратили трудову книжку при переїзді, або вона залишилася на території, де йдуть активні бойові дії, чи територія знаходиться в тимчасовій окупації, в такому випадку, коли ви працевлаштовуєтесь на нове місце роботи, ви можете е- зазначити дану ситуацію своєму роботодавцю, і він вам має видати нову трудову книжку з надписом «Дублікат» трудової книжки, і, відповідно, там будуть міститися дані про ваш загальний стаж роботи з ваших слів, так як ви будете розкажете, в якому і з періодів, де ви працювали. Скоріш за все, потім при призначенні пенсії вам цей стаж, особливо що стосується до дві тисячі четвертого року, бо ми з вами пам'ятаємо, що до першого січня дві тисячі четвертого року стаж у нас рахується по записам в трудовій книжці, після першого січня по сплаті страхових внесків, то, скоріш за все, до першого січня дві тисячі четвертого року вам потрібно буде стаж підтвердити за рахунок довідок е- з підприємств. Якщо підприємство ліквідоване, значить ви звертаєтесь в архів. Якщо архів підприємства знаходиться на тимчасово окупованій території або території, де ведуться активні бойові дії, і це неможливо зробити, значить ви цей стаж зможете підтвердити за рахунок свідчень двох свідків, які вкажуть періоди, коли ви разом працювали. І якщо е, нічого цього немає, в такому випадку е, через суд в судовому порядку можна буде цей стаж зарахувати, тому вихід є завжди. Але ви також маєте пам'ятати, що в деяких випадках пенсійний фонд може бачити ваш стаж з дев'яносто восьмого року, а взагалі в них є дані, починаючи з липня двохтисячного року. Пенсійний фонд в своїх реєстрах може бачити дані про ваш стаж та вашу заробітну плату. Ще один є варіант, це якщо ваша трудова книжка оцифрована, тобто вона є в електронному варіанті. Я хочу нагадати, що починаючи з десятого червня дві тисячі двадцять третього року, дві тисячі, вибачте, двадцять першого року в Україні діють офіційно електронні трудові книжки. Ви можете самостійно, зареєструвавшись на веб-порталі Пенсійного фонду, додати свою трудову книжку. Або ж, якщо це неможливо, в такому не ви, значить за вас це може здійснити роботодавець. Як вам зручніше, Е, тому що, дивіться, взагалі вони в нас діють з червня двадцять першого року, таке поняття, як електронна трудова книжка. Але для роботодавців є п'ять років, є перехідний період, протягом якого вони мають оцифрувати всі трудові книжки. Тому це не гарантія того, що саме ваш роботодавець оцифрував саме вашу трудову книжку. Тому, якщо у вас є трудова книжка на руках, ви можете зробити це відповідно самостійно. Вам потрібно просто відсканувати вашу трудову книжку і кольорові копії в хронологічному порядку додати в своєму особистому кабінеті. Ви можете це здійснити в пенсійному фонді, на, на сайті пенсійного фонду, на веб-порталі пенсійного фонду. Дивіться, також ще в вашій електронній трудовій книжці будуть дані за вашим основним місцем роботи, починаючи з дві тисячі четвертого року. Про те, що ми говорили, про те, що я вам розказувала з початку даного відео. До дві тисячі четвертого року ви можете самостійно вказати ваш е- трудовий стаж, для того, щоб потім у вас не було ніяких е- проблем, коли ви будете збиратися і вже звертатися в пенсійний фонд за призначенням пенсії. Дивіться, ви взагалі можете на веб-порталі пенсійного фонду зайти у розділ комунікації з пенсійним фондом, обрати там пункт відомості про трудові відносини, і ви можете додати або скан копії трудової книжки, або створити електронний запис, до якого і додасте скановані копії документів, на яких, на підставі, в принципі, яких і створюється даний запис. Тому ще раз наголошую, вихід є завжди, і навіть з цієї ситуації, коли втрачена трудова книжка, вийти також можна.